Друзі, всім привіт із України, а саме з Києва. З вами AVERS. Пропоную до перегляду, до ознайомлення наш черговий проєкт на базі Mercedes V-Class. Чудовий стильний бізнесовий автомобіль, в якому ми встановили міжсалонну перегородку з ТВ-панелю Samsung 43 дюйми, LED освітлення стелі в стилі Maybach, фіраночки на вікнах. Встановили комфортний диван Mercedes 222 з комфортними отоманками. Цей салон було оздоблено натуральною шкірою та алькантарою. Трошки з другого ракурсу. Додаткові підлокітники були встановлені з бездротовою зарядкою. Замінена вся акустична система. RGB підсвітка салону і пульт з органами керування, в якому ми можемо підняти, опустити перегородку з ТВ, вимкнути, вимкнути освітлення. Ця кнопка визов водія, заміна підсвітки RGB та відкривання, закривання дверей, праве, ліве, центральний замок. Дуже такий чудовий, красивий автомобіль. Передня частина автомобілю залишилася без змін. Єдине, що ми встановили, це компресорний холодильник на 11 літрів. Ось такий вийшов у нас чудовий автомобіль. Так що, друзі, кого цікавить таке переобладнання авто, запрошуємо до нас. З вами AVERS, слава Україні!